Цигун – це давнє мистецтво, що поєднує рух, дихання і медитацію для досягнення гармонії тіла і розуму. Цигун має різні стилі. Бойовий цигун підвищує фізичну силу і витривалість. Медичний цигун зцілює тіло і знімає біль, а духовний цигун приносить внутрішній спокій і налаштовує на медитацію. Головна суть цигун – це контроль над диханням. Спокійне, глибоке дихання допомагає зняти стрес, підвищити концентрацію і покращити роботу серця. Плавні рухи в цигун налаштовують на розслаблення, знімають напругу в м'язах і допомагають розкрити потік енергії в тілі. Цигун приносить численні переваги для здоров'я, покращує сон, зміцнює імунітет, підтримує рухливість суглобів і знижує рівень стресу. Практикувати цигун легко, достатньо 10-15 хвилин на день, щоб відчути гармонію з собою і світом. Цигун доступний кожному, незалежно від віку чи фізичної підготовки. Це спосіб інтегрувати фізичну активність з духовною практикою у повсякденне життя. Відчуйте баланс тіла і розуму. Цигун – це шлях до здоров'я, гармонії і внутрішнього спокою. Цигун – давня практика для сучасного життя.